Так, всім привіт. Зараз ми підемо по техніці бігу. Техніка бігу на десяточку. Під той трек, да, під ту трасу, по якій ми будемо бігти. Привітик. Привітик. Рада вас бачити. Так. Значить, в попередньому ефірі ми говорили про розминку, про сам старт. Номери готуються. Водичка приїхала, подаруночки приїхали, фінансова винагорода готується. В общем, осталось пробігти, да, як це зробити максимально безпечно для нашого організму. От, по протоколам я передивилася, в більшій мірі це наші учні і знайомі. Але для тих, хто ще не бігав, тому що такі теж є. Так, секундочку. Хто не бігав, і ще трошки інструктажу вам дам, як підготуватися в першу чергу там морально. От, ми говорили в попередньому ефірі про перезбудження нервової системи, тому що буде такий вкид адреналіну, і може бути відчуття, що у вас там німіють ноги. Значить, дивіться, або там кінцівки якісь німіють, бо будуть і хлопці з ампутацією теж бігти. Значить, в першу чергу це вам зранку треба випити ножку десь хвилин за там 30. От, тобто в процесі розминки вам треба випити водички, випити ножку і заздалегідь сходити в туалет, тому що можуть бути непередбачувані обставини. У нас буде 3 біотуалети, я думаю, що на ту кількість людей, яка у нас є, буде достатньо. От, тому що це не дуже накладно там по фінансам нам. От, і, в принципі, 3 туалети, я думаю, що достатньо буде. Вот, значить, <clears throat> загальний старт на 10 кілометрів. Вот, я думаю, що через 15 хвилин ми запустимо п'ятерочку скандинавів, п'ятерочку біг. Значить, 15 хвилин – це умовно 3 кілометри вже пробіжать ті, хто біжать там по 5 хвилин. Це середній темп. Да, візьмемо таких для бігових, да, для тих, хто на ходу. Це люди, які там трошки бігають, вони розуміють і відчувають свій темп. Люди, які йдуть дистанцію, ви собі тихенько йдіть і не переживайте ні про що. Бо в першу чергу ми про здоров'я. І ви маєте долати дистанцію так, як ви відчуваєте її. Якщо у вас є впевненість, що ви можете там десь з горочки трошки збігти, спробуйте збігти.
Є люди, в яких немає можливості бігти, вони хочуть йти. Ви можете йти. Берете або скандинавські палки і допомагаєте собі, або просто ходою можна це все здолати. Типу, не переживайте і не партеся. У нас тут головна задача – це прийняти участь. Хто хоче показати цифри, вони знають це і вони готуються на цифри. Привіт. Привіт, привіт. Рада вас бачити. Бачите, я з цим, з значком? Дуже класно. До речі, маршали будуть ось такими от позначками. От, це наші помічники. От я собі для орієнтира вирішила, що треба їм такі красивенькі. Це, до речі, Пашина рубашка. Я так от собі красиво діла. Так, значить, ми стартуємо, буде трошки тягун. Метрів 500. Там я балончиком, жовтим балончиком намалювала позначки кожні 500 метрів. Це для того, щоб вам морально в голові було простіше долати дистанцію. Бо коли зором ми контактуємо з поверхнею, і ми розуміємо, скільки метрів ми вже пробігли. Тобто, да, і то, як від столба до столба, да, для тих, хто там не бігав, вони не розуміють, що, і вони умовно собі починають бігати, вони ставлять задачу там, от до слідуючого столба пробіжу, потім йду, потім знову пробіжу і йду. І я зробила так по треку кожні 500 метрів. От, і ви, коли біжите, ви собі розумієте, що кожні 500 метрів у вас позначка. Тобто ви якби самі собі продліваєте, да, можна навіть так швидше бігти, да, хто там хоче зацепитися за цифри, вони зазвичай починають от внутрішню таку гру собі включати і бігти швидше. І це якби дуже, дуже допомагає, бо коли людина без годинника, і вона ніколи не бігала з годинником, вона на відчуттях, то дуже важко зрозуміти, ну, бистро я передвигаюсь чи ні. І по відчуттям буде зрозуміло, що ви біжите там в горочку або з горочки. І швидкість, да, якщо мені важко, то, скоріше всього, я збавлю темп, якщо мені легко, я чуть-чуть добавлю. Якщо мені легко, то я біжу з горочки, якщо мені важко, я біжу в горочку. Контроль по диханню. <clears throat> Перший момент для тих, хто не бігає взагалі. От ми бігали там позавчора з тренером по мотоциклам. Мототренер. От, і каже, чого мені важко бігти? Я кажу, бо ти дихаєш через нос, а треба дихати через рот. От. Тобто, умовно, ви собі ставите два кроки, робимо вдих через рот, два кроки видих через рот теж. От, чому? Тому що рот у нас основний поток кисню бере на себе, а нос іде як асистент. Плюс багато в кого є проблеми з переносицею, да? Отут перебито, І пазухи нормально не працюють. Я, наприклад, дуже погано носом дихаю, не дивлячись на те, що в мене там нічого не перебито. Але гортань должна захопити. Отут от така, да, грудина, вона має розкриватися, ребра мають вперед в сторону розкриватися. От, і спина має це все тримати. Ті, у кого живіт, от, вони будуть якби два стани може бути. Вони або назад закидають спину, або складаються вперед. От. Якщо в горочку, то в мене трошки вперед буде нахил, якщо з горочки, ну якби я буду чуть-чуть назад стормажувати, скоріше всього. От, ноги підлаштовуються, тобто ваша якби фішка, ви маєте підняти плечі і рухати лопатками. Тобто може бути трохи незвично, бо ви не адаптовані під біг. От. А ті, хто бігають, вони вже, в принципі, свою техніку розуміють, і їм буде не складно це все. Це в більшій мірі відео я записую для тих, хто тільки починає. От, тобто, якщо у нас лопатка покладена на хребет, у нас будуть опускатися, трапеція буде натягуватися, ми будемо перетискувати, ми будемо створювати собі доповнену вагу на грудину, на ребра і на таз. А таз буде тиснути на коліна і на стопу. І ми якби обтяжуємо самі себе і не можемо розслабитися. Лопатки мають робити маятниковий рух. От. І бажано напружувати прес. Тобто сьогодні у нас що? У нас четвер, да? Да. Значить, сьогодні і завтра можна зробити вправи на прес і на спину, і на стопи. Тобто ви просто кидаєте рушничок на підлогу, збираєте пальцями ніг, або робите підйоми на носки, на пальці ніг. От. Ви ще можете стати в планочку, постояти, покрутити тазом вправу, в ліву сторону, зробити видих, наприклад, на праву сторону постійно, потім на ліву сторону постійно, так по дві серії. От, поробити прямі складки для того, щоб підключити нижню частину живота, тому що м'язи нижньої частини живота у людей майже не працюють. Оце у дівчаток тазове дно, да, у мальчиків, в принципі, у деяких, да, теж з тазом є нюанси. Тому для того, щоб у вас кишківник не провалювався вниз, ви маєте створити там внутрішньочеревний тиск. От, і м'язи мають бути в тонусі. Якщо м'язи не в тонусі, то ви почнете бігти, кров і кисень почне прибивати, да, до легень, до шлунку і до органів ваших, і вам захочеться в туалет. Вот. Но по ходу дистанції не хочеться сильно бігти в туалет, бо хочеться більше зекономити свого часу. Тому це я вам кажу, що робити розминку для того, щоб ви завчасно могли сходити в туалет і, ну, якби, облегшити свій біг. Тому що коли у вас будуть спазми і буде боліти кишківник там, чи печінка якась, або тиск, наприклад, може підійматися з-за того, що там не працює нормально черевна порожнина, то Ну, не очень приємно. Вот, ви перетерпите, але оці моменти бігуни вже знають, да? Хто не бігає, в принципі, ви можете з цим стикатися, тому що це ви зсередини грієте свій організм, своє тіло. Зсередини назовню. От, і воно буде проситися просто, це нормально для організму, тому треба підготуватися. Підготуватися — це не просто вдіти там носочки повище, щоб п'ятки не натирали. Не просто футболочку, щоб під мишками не натирала, і топік теж, щоб тут не натирала. Тобто, якби по запиту, по погоді вибрати футболочку, шорти, зверху вітровка, зверху штани, носки повище, щоб у вас гомілка закривалася, кросівки по розміру, перевірені кросівки, носки без зайвих швів, для того, щоб у вас не було мозолів. Кросівки ті, в яких ви зазвичай бігаєте, і у вас адаптована стопа, тому що у кожного кросівка є своя арка, да? Є своє положення стопи в цих кросівках. Якщо будуть неперевірені кросівки, то можна понатирати або, ну, будуть проблеми. Не треба ускладнювати собі цю всю історію. Просто робіть якби без зайвого всього, так як ви вже знаєте точно. Вот. У хлопців теж, до речі, натирає там, де якби де трусики. Оця вся історія. Тому трусики теж треба провірені вдіти. Або шорти з трусами. Це теж важливий фактор. Я бачу, тут <laughs> вчасно зайшли. Вазелін теж можна взяти. У кого хто біжить в майці, отут от натирає, можна. Дівчатки тут мажуть. Вот, це я вам секрети біга розказую. Дихаємо на два кроки вдох, на два кроки видих, лопатки підняли, голову назад не закидаємо, не тілімпаємо. Тобто поле зору моє 3-4 метри вперед, да, для того, щоб я якби охопив радіус і раптом хтось переді мною біжить, зазвичай обганяють по правій стороні. Або якщо нікого немає, то з лівої сторони. Але, ну, якби в Федерації легкої атлетики ми це все робили, то по лівій стороні не можна обганяти. От ми завжди по зовнішньому радіусу. Старайтеся підлаштуватися під того, хто біжить попереду, вам так буде легше. Тандемчик такий вистраюється, називається заяць. Коли один той, хто біжить попереду, наприклад, він сильніший, да? Той, хто біжить позаду, він слабший. Той, хто біжить позаду, він може примкнути трошки, йому буде легше. От, він підвищить свій темп, тому що якби біополя змішуються і зовнішні фактори в вигляді вітру, да, і під техніку підлаштовуєтеся під один крок, і, в принципі, в цьому ритмі легше бігти з кимось. От, плюс психологічно ми відволікаємось на когось, можна там перекинутися пару словами і, ну, розбавити обстановку, да, так сказати. От, і орієнтуємося на цифри, які намальовані по треку. Значить, десятка буде три коли і апендикс в горочку, і фініш буде з горки. П'ятірка так само, але трошки Дальше, виходить. Вот. Там будуть стояти маршали і казати, що вам розворот на п'ятірку, наприклад. По номерам буде вам зрозуміло, тому що чіпи різні, чіп різний на десятку і на п'ятірку, і на скандинавську ходу. От, тому треба враховувати, що якщо ви з номером на п'ятірку, то треба бігти п'ятірку. Може, хтось там десь забув, то ви можете перед забігом це все уточнити. От, самі номери ми видаємо перед забігом. Все буде зрозуміло. Ви коли зайдете на трек, вас теж скерують, вам допоможуть, підскажуть і все буде зрозуміло. Тобто переживати не треба. Ваша задача просто прийти вчасно на локацію, забрати свій номер і там все буде зрозуміло. Де туалет шукати, де передіться, де водичку взяти і так далі. От, у нас буде ведучий допомагати, тому слухати його. Я буду теж щось казати, якесь вступне слово, якісь моменти там вдячності обов'язково, тому що я, скоріше всього, це зроблю перед забігом. Вот. Коли всі побіжуть, ті, хто лишиться у підтримці, буде звучати інтерв'ю Павла з книги «Народні герої». От. І, можливо, ми потім ще його включимо пізніше трошки. От, для тих, хто в підтримці, для того, щоб вони почули трошки Павла історію, тому що не всі її знають, не всі читали ту книжку, не всі тримали її в руках, і ну, вона не всім була доступна. Да? Можливо, зараз саме цей час, якщо вже там ми збираємось, от, то трошки її переварити, цю всю історію. От. І ще я що думаю, у нас буде висіти банер, такий, як на рекламі, ми завжди його постимо зараз. І я думаю, що можна принести квіти, хто хоче, і ми ці квіти потім перевеземо, поставимо, де ялинка, от, там наша галявинка, ми її трошки доглядаємо, там трохи троянд насаджено було. В общем, там, де монумент ми встановили, і там, де ялинка. І ми просто поставимо, з чайки перевеземо, поставимо там. І вони будуть там стояти, ті квіти. От, тому це по бажанню, хто хоче, ну, от, хто не має змоги там кудись поїхати, але хоче бути причетним. От, і ну, якось так, знаєте, щоб було красиво. Бо я хотіла кульки з гелем, але кажуть, що кульки можуть не тримати. Тобто, поки ми їх довеземо, то залежить від погоди. В общем, без кульок буде. Ну, такі гелеві кульки, щоб вони красиво стояли, типу святкові. От. Тобто ми по ходу дій будемо орієнтуватися. От, ми пробігли, слухаємо ведучого. І з приводу медалей ще, так? Якщо сім'єю приїздимо, Група підтримки, да? Це наша. Хто бажає, можна взяти медаль і вручити своєму фінішеру медальку. От, це буде гарно, це буде теж показником того, що ви вболіваєте за свого члена сім'ї. Так, реєстрація до 22. Сьогодні закривається вже, тому можна зареєструватися. От, і це така сімейна історія, тому що для нас з Павлом біг – це сімейне дозвілля, ми дуже багато чого черпали в процесі цього заняття. От, і багато чого переварювали, да, як подружжя, і в роботі, і взагалі в відносинах, і багато чого будувалося, ну, в наших головах для того, щоб потім можна було це реалізувати. От, тому, звісно, що воно має різні етапи, але от так як ми зберемося, емоційний фон у вас підвищиться, да, і дуже багато потім, як кажуть, інсайтів буде після цього. От, і така ейфорія може бути. От, тому поки що робимо один раз, а там як піде. Я не можу планувати так далеко, хотілося б, звісно, але поки давайте це проведемо, щоб далі там нічого не думати. Хто ще буде бажати пробігти десятку, ми будемо учням отак от на тренуваннях, хто приходить, да, просто давати медальки. Тобто людина прийшла, потренувалась певний час, і ми кажемо, зачотка десятка. І все, людина біжить на тренуванні там, чи на якомусь забігу десяточку, ми їй вручаємо медаль. І я думаю, що це теж дуже класна ідея. І продовження цієї події, і ще скільки там лишиться тих медалей. Так що отакі от у нас плани. Вот. З приводу води, давайте зразу я зорієнтую, напевно. Значить, будуть стаканчики з водою і будуть пляшечки. Хто впевнений в собі, не швидко біжить, давайте не будемо просто переводити пластик і воду, і виробників цінувати, і автодром цінувати. Ми не будемо викидати, наприклад, там десь пляшки в сторону. Якщо ви йдете, то візьміть пляшечку з собою і несіть її в руках. От, якщо, ну, руки, скоріше всього, не зайняті. От, хто хоче пити по ходу, то, значить, стаканчик ми беремо посередині, вони стаканчики будуть не повністю залиті, стаканчики будуть десь до половини залиті. Ви зжимаєте стаканчик зверху, щоб було два края, да? Два, з двох сторон. Ви тут пережали по центру. І п'ємо по чуть-чуть, нема стакану у мене тут. Значить, по чуть-чуть глоточком п'ємо. Чому потрошки? Тому що якщо ви зап'єте ну, цілим великим комком, то воно вам тут шлунок спазмує, стане, і ви не зможете дихати. Тому ми трошки збавили темп, попили водички ковточок, пробіглися, потім ще ковточок. От, тому що у кого зайва вага, скоріше всього, там є, ну, подразник хелікобактер в кишківнику. І він дуже сильно буде реагувати, і цукор в крові буде, ну, скакати.
Вот. І нам зробити треба так, щоб у вас і подих не перебивало, і ви свою жажду утолили. Да? От, тому попили глоточок, ну, і пробіглися, потім ще допили. Стаканчик сложили і з собою в карман. От. Це не така велика вага, і марафонці на там великих забігах, вони з собою це все носять. Або якщо кинули, то кинули там, де на кучку, щоб вони по треку там далі. Ну, ми то пройдемося, соберемо, але якби це ваш показник людяності і відношення до організації і до організаторів. От, тому будемо намагатися зробити все так, щоб було порядно, гарно і по-людськи, як то кажуть. Вот, в принципі, що? От, ви біжите, перше коло, скоріше всього, не буде хотітися пити. Ну, я взагалі можу бігти там 4 години і не пити воду. Це нормально. Тобто я п'ю до тренування, в процесі я не п'ю і п'ю після тренування. Тобто я в стані терпіти там зневоднення там 4-5 годин. От. Але ми маємо надати такі умови, щоб вам було комфортно. Пхати в себе, якщо вам не хочеться, не треба. От, в організмі досить води для того, щоб закрити всі свої потреби протягом години. От, потім ви відновите. Вас буде сушити, тому що судини звужаться, і піт, да, ми виводимо з жирової клітини цю токсичність, і вона вместе з потом буде виходити. От, тому сушить буде, скоріше всього. Так, що ще? Якщо буде дуже сильно холодно, то обов'язково вдвоє штанов. Сменочку взяти з собою, хто дуже сильно потіє, а люди з зайвою вагою сильно потіють, бо у них затримується вода, бо у них жирова структура іншої щільності. Вот. Обязательно взять з собою запасні трусики, носочки, футболочки, кофточки, все передіться, щоб бути сухеньким, вас ніде не продуло, ви не заболіли. От, тому що імунітет може трошки скакати. Перше на емоційному фоні, друге на фізичному фоні. От. І якщо ще буде вітер, то вітер може бути холодний, то обов'язково передіться. Зайти тихенько сразу. Тобто ви прибігли 10-15 минут і переділись сразу, і в теплому, сухенькому ходите собі далі проводити час. Отак це буде правильно. П'єте водичку, чекаєте кашку, що там ще? Нагородження, хто там переможе, теж нагородження. Мені кажуть, реєструйся на забіг. Я така, буде дивно, якщо я організую забіг і ще й виграю його. Тому я не буду реєструватися. Я просто підтримую учасників, буду бігти теж по ходу дистанції. Ми візьмемо прапор Павла з десантний. Вот, і він теж пробіжить з нами всю дистанцію. Вот.
В принципі, все. Вот. То есть ваша задача просто двигать ногами, руками махать і дихати через рот. Все. Якщо ви не відчуваєте впевненості, то просто перейти на ходьбу, відновити цю впевненість і потім потихенечку продовжити бігти. Тому що коли ви кисню не вистачає, потім ви відновили, потім ви хочете прискоритися, надолужити цей темп, не вийде так. Ви потім знову в гіпоксію заходите. Треба потихенечку, потихенечку розбігуватися, і так буде нормально. Підтримувати рівномірний темп. Спасибо. <laughs> Супер молодець. Так стараюсь. Стараюсь, щоб все було красиво і хорошо, і всім нравилось. Ну, інформаційна база, тому що я тренер, і я вчу людей бігати. І бігунів я тренувала, і не бігунів, і, в общем, і початківців. От. В основному це в нас оздоровчий біг. Як навчитися бігати так, щоб він приносив мені користь. От. Це довгостроковий процес, ну, тут не треба думати, в більшій мірі до мене приходять ті люди, які ненавидять біг. От. Так що це тяжела робота, не завжди благодарна. От, но ми справляємося. Так що готуйтеся, і якби все пройде прекрасно. Все, дякую вам, зберігаю і на зв'язочку.